Доброго дня! Всім вам гарного, радісного. Вітаємо вас на щорічній навчальній грі «Музичний калейдоскоп». Сьогодні змагатимуться команди «Маестро Сольфеджіо» і «Гармонія». Розпочинаємо перший конкурс привітання. Кожна команда оголошує свою назву, девіз, емблему.
Наша назва Маестро Сольфеджіо. Наш девіз. Мелодію знаю, сольфеджіо знаю.
Наша команда Гармонія! Наш девіз Жити, мріяти, любити, гармонійно світ творити.
Лірика – це акорд, який складається з трьох звуків. Ліричні пісні – це народно-поетичні твори з містять відбувальним характером внутрішньою щирою лірикою та вокальним настроєм. Інтервал має два ударні. До ліричних пісень належать портретні народні пісні. Головні ступені гопака тонка та домінанта друга. Лірика – традиційне походження закінчує стопу низькою ліричного низу. Танець коломийка – це твори іншу тональність. Козацькі пісні відрізняються красивими стежками та незвичним роллю чоловіків. До моди знати подорожі гопак третя лірика та четверта музична лірика. Гопак – традиційний швидкий чоловічий танець, відомий серед козаків. Третю і найцікавішу ступінь у світі називається розв'язання. Метелиця – український чоловічий звитяжний танець, поширений на Західній Україні. Інтервал ліричного такта будується на четвертому ступені. Коломийка – це народний вокально-обрядкова звитяжний співанка. Перепілка – це знак поклонення. Шумка – це традиційна подільська жартівлива пісня танець. Секвенція – традиційна музика. Стоп. Дякую, стоп. Перше було сольфеджіо маестро. Що було?
Діброві.
Гомін, гомін по діброві. Це правильна відповідь, Марина Віталіївна? Правильно. Наступний. Слухаємо. Тихо. Так, стоп. Маестро сольфеджіо, хто відповідає?
Козак від'їжджає.
Правильно. Маестро сольфеджіо було швидше. Що, теж Семен?
Ой, у вишневому саду.
Ой, у вишневому саду. Марина Віталіївна? Правильно. Так.
Ти казала понеділок,
Ми перші, ми перші, ми перші! Ми перші!
Разом.
Ні, ми перші були!
Гармонія перша.
Бистріше, та гармонія поставила.
Підманула, підвела. Підманула, підвела, так. Дальше. Так, будь ласка, сольфеджіо маестро.
Місяченьку.
Не квіти місяченьку. Так, маестро сольфеджіо.
Їхали чумаки у Кримпосі. Ні, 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 я знаю, чорні брови, карі очі.
Так, бал отримує гармонія.
О, мага!
Наступний.
Нажимайте зразу. Або сам.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Гармонія, каже Марина Віталіївна.
Ой, Марічка.
Так, ой, Марічко Чечері, правильно. Наступний.
Це ж все.
Так, Аліса.
Повертався чумак за Дону.
Правильно. І, і як приклад заспівати одну із них, яка, що вам попадеться. Хто хоче вибрати? По одному виходьте.
Я просто поставила, бо отут гармонія з тої сторони, а маестро з тої. Мені так зручніше.
Дай води напиться, ти така хороша, дай хоч
Будь ласка, хто бажає перший? Вибирає конверт.
Інтервальна послідовність.
Інтервальна послідовність.
Так.
Від мі терцію. Дар'я Олексійовна, відійдіть, будь ласка.
Що?
Так, неправильно. Далі. Від ля секунду. Ось ля. Так, і від сі приму. Добре. Так.
Інтервал це, це відстань між двома нотами. Їх буває всього вісім. Від до до до, від до до сі, від до до ля, від до до соль, від до до фа, від до до мі, до, від до до ре і, до, і від до до до. Також вони можуть бути від різних нот, наприклад, від мі, можуть бути від ре, можуть бути від ля, від, можуть бути від соль.
Так.
Вони називаються прима, секунда, терція, кварта, квінта, секста, септима, октава.
Так. Хоч би й на
Так, Назарій.
Чого, але більшість то правильно бал.
Пізнай інструмент.
Пізнай інструмент.
Готовий?
Так, наступний. Шейкери, може бути, так.
Може бути.
Зараз. Так. Назви порядок бемолів.
Порядок бемолів: сі, мі, ля, ре, соль, до, фа.
Дякую, Міша, молодець. Слухай. Раз, два, раз, два. Будь ласка.
Ані випала щаслива нотка. Команда Сольфеджіо Маестро. Аня сьогодні щаслива. Так, Рома. Ромі завдання. Запитання команді супернику. Кому Рома буде задавати запитання? Будь ласка, тримай.
Саші.
Якому?
Що таке транспонування і як його визначають?
Що таке транспорт?
Перенесення тональності в другий такт.
Перенесення тональності в другий такт. Ви собі подумали, Рома каже.
Транспонування – це перенесення тональності в іншу тональність.
Тональності в іншу тональність? Чи може мелодії в іншу тональність? Так. Журі подумає, що воно вам оцінить. Так, всі дуже хвилюються, не хвилюйтеся так сильно. Так, наступна команда «Гармонія». Інтервальна послідовність, будь ласка, до журі. Так. Від ре квінту, від фа секунду, від до октаву і від соль терцію. Від соль терцію. Ух, Настя, цілий конверт завдань. Розказуй, що це тобі попало і що воно означає.
Знак бемоля, який понижує ноту на півтона.
Наскільки? Так.
Знак дієза, який підвищує тон на, на під- підвищує ноту на півтона.
Що підвищує? Так.
І пауза восьма.
Даша? Простукати ритм, будь ласка, до журі. Так, дякуємо Саші. Чітко, гарно. Там на один більше, один залишається. Можливо, там нота залишиться. Назарію витягує ноту для вашої команди, будь ласка. Команда «Гармонія». Хто ще не був? Хто ще не був?
Та ти поки роздумайся.
Так, Артем. І Артем витягує ноту. Знайшли її. Команда Сольфеджіо Маестро. Будь ласка, Артем.
За...
Розкажи все, що ти знаєш з теми три звуки.
Три звуки, так.
Три звуки.
Артема завдання теж на два бали.
Йо-моє. Ви у мене таке питаєте? Надо було сидіти.
Треба було добре вибирати.
Да, треба було добре вибирати. Можна мені подумати?
Можна подумати.
Ой, спасибо. Тризвук е, це. Як правильно сказати? Ну, я правильно. Це звук з трьох. Блін, акорд з трьох звуків.
Акорд, який складається. От, от.
Да. Да, ну, вони різні, їх дуже багато.
Які? Так, які ти знаєш?
Які я знаю?
Які звучать весело, як називаються?
Ці мажорні, мінорні є. Да, це понятно.
Так, ще які є?
Тонічні є.
Так. Та туди вони.
Да, які вони там ще є? Субдомінантові, домінантові три звуки ще є. І більше не знаю.
Так, Даша, увага. Запитання команді супернику. Що питаєш? Що таке субдомінанта? Хто має розказати тобі? Ні, Даша собі вибере кого. Настя, що таке субдомінанта?
Четвертий е, ні, е, ну, е, гами субдомінант.
Це четвертий ступінь гами субдомінанта. Це правильна відповідь і е, бал залишається для команди Сольфеджіо Маестро. Так. Останнє. Марічка. Є нота. Так, вибрала Марічка ноту, знайшла. Будь ласка, і гармонія. Пізнай інструмент. Будь ласка.
Кастаньєти.
Кастаньєти, правильно.
Маракас.
Так, ні.
Ну, е, нажурили ми сьогодні те, що ви сьогодні нам показали. А показали свої знання, вміння і навички, які ви здобули в нашій школі. Е, так що е, не буду томити вас, тому що ми так е, все враховували по-чесному. Е, комусь давали там трошки, якщо два бала, то один бал, якщо не повна відповідь була. Десь е, комусь сімдесят п'ять відсотків відповідь, якщо трошки не, неточною була відповідь. Але, зрештою, врешт, ви відповіли чітко і отримали чітко однакову кількість балів за останній конкурс. А оскільки в цих попередніх конкурсах ви рівненько йшли і однакову кількість ноток отримали, то е, у нас перемагає дружба. Я вас вітаю! І своїм останнім виступом ви це нам доказали, що дійсно в нашій школі наші самі дружні учні навчаються, наш дружний учнівський колектив. Вітаємо вас!